Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time 3, і це свіжі новини боксу. Бен Віттакер стане одним з найкращих боксерів на півтяжі Великобританії. Думка Енді Лі. Тайсон Ф'юрі 100% найбільша дитина зі всіх. Слова жінки Тайсона. Що? Усик веде переговори про проведення кулачного поєдинку. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Тренер напівважковаговика Бена Віттакера Енді Лі поділився своїми думками про майбутній поєдинок свого підопічного проти німецького боксера Бенджаміна Гавазі. Мені подобається виклик з боку Гавазі. Він захоче прийти і перемогти, і він має силу духу. Якщо він зіпсує вечірку, він миттєво стане великим ім'ям у цій грі. Тож не помилитися, ми поставимося до цього серйозно. Але це крок у розвитку Бена, і це буде хороша перемога. Він стане одним із найкращих напівважковаговиків, яких колись виховувалася країна. Бена приємно тренувати, хоча він і шоумен, але він дуже скромний, навіть якщо люди в це не вірять. Він феноменально талановитий, і я радий, що ми разом, сказав Лі. Нагадаю, бій відбудеться 29 листопада у Бірмінгемі. На кону стоятиме титул WBC Silver у напівважкій вазі. Промоутер Еді Хірн у повному захваті. Йому нарешті вдалося придбати у свій табір напівважковаговика Бена Віттакера. За ним він полював вже давно. Хірн переконаний, що у цьому бійці поєднуються і колосальний спортивний потенціал, і комерційна привабливість. Проте чи всі поділяють його ентузіазм? Боксерський аналітик Тім Бредлі у своєму каналі посміявся над піжонським стилем Віттакера, різко пройшовшись за його манерою ведення бою та поведінки на рингу. З приводу Віттакера зараз різатиму правду матку. Думаю, що це золота обманка. Думаю, що він це золото дурнів. Думаю, що той самий Хамза Шираз його поб'є. Чому я так говорю? Дивіться, у чувака всі ці його рухи, але він не зможе використати нічого з цього у боях вищої ліги. Не бачу нікого з топ-10, кого він зміг би побити. Віттакер дебютує у шоу Хірна 29 листопада у протистоянні з Бенджаміном Гавазі. Періс Ф'юрі, дружина колишнього чемпіона світу Тайсона Ф'юрі, поділилася подробицями про те, як їм вдається виховувати сімох дітей.
Я не знаю, як ви справляєтеся з сімома дітьми. У чому секрет, якщо взяти до уваги Тайсона? На 100% він найбільша дитина з усіх. Секрету нема. У мене щодня хаос. Я просто щодня це роблю. Я намагаюся дотримуватися режиму перед сном. Це мій єдиний шматочок здорового глузду. Крім цього, у мене просто метушливе життя. Але це мені подобається. Я говорила про це сьогодні вранці, що я, мабуть, справді сприймаю хаос. Я, мабуть, люблю його. Я процвітаю від нього. Це колись тобі набридає? Чи ти кажеш іноді, просто тримайтеся від мене подалі, я замикаюся у маленькій кімнаті. Дуже рідко, дуже рідко, і це зазвичай через Тайсона, а не через сімох дітей. Але якщо таке трапляється, то зазвичай триває 5 хвилин, а потім знову все гаразд, сказала Ф'юрі. Президент організації кулачних боїв Bare Knuckle Boxing Девід Тетро в інтерв'ю британським ЗМІ заявив, що веде переговори з абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі українцем Олександром Усиком. За словами голови промоуції, він підтримує тісний контакт з менеджером Усика Егісом Клімасом, і діалог між сторонами триває. Тим часом 18 жовтня Bare Knuckle Boxing проведе свій 47-й турнір, головною подією якого стане поєдинок між Полом Маліньяджі та Гуджоном. Репортер. З ким ви хотіли б побачити кросовер поєдинки? Ми бачимо, як це робить Маліньяджі. Чи є хтось, на кого ви дивитеся, та хотіли б побачити його в боях на голих кулаках? Може, хочете поставити боксера проти відомого кулачного бійця? Ви маєте якісь імена, на кого розраховуєте? Я буду з вами щирим, ми мали деякі дискусії, і це може підірвати вам мозок. У нас були переговори з Усиком, яким буде опонент, ми ще досі до цього не дійшли, але буде хтось, хто також перейде на цей спорт. З тим, що він уже зробив у боксі, чому б не зробити ще це? У нас були ці розмови, він той, на кого ми поклали очі. Є й інші бійці, з якими ми розмовляємо, і якщо я назву їх зараз, то я все зіпсую. Якщо подивитися, чого він досяг у боксі, більше нічого досягати та доводити. Він знаходиться в боксі, можливо, через кохання або тому, що він цього хоче. Він заробив гроші, але це буде нове випробування. Я бачив його раніше. Мені здається, це було з членом команди Дюбуа, і він сказав: «Слухай, якщо це бійка, тоді мої хлопці твої хлопці, і підемо-вийдемо». Саме так, і ми це знаємо. Я був на цьому поєдинку проти Дюбуа. Я пам'ятаю, як він це сказав. Це неймовірно. У нас були розмови ще до цього, і вони продовжуються. Я дуже близький до Егіса Клімаса, який є його менеджером, і у нас відбуваються ці бесіди. Ще більше яскравих моментів спорту разом з нашим партнером Favbet. Також наш партнер підготував дещо цікаве. Деталі у моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нами.
Ну і на завершення, колишній чемпіон світу у двох вагових категоріях, а нині кулачний боєць та боксерський аналітик Пол Маліньяджі відповів на запитання популярного британського блогера та екс-об'єднаного чемпіона другої середньої ваги Карла Фроча. Під час бесіди Фроч попросив Маліньяджі висловити свою думку про абсолютного чемпіона суперважкого дивізіону українця Олександра Усика. Я хочу запитати тебе про Олександра Усика. Що ти думаєш про його майбутнє? Ти думаєш, вже настав час? Йому краще завершити кар'єру? Хто я такий, щоб вказувати іншій дорослій людині з титулами? Я скажу те, що думаю. Я вважаю, що він виступав чудово. Нічого більше досягати, ніщо не зробить його більшим в історії боксу. Якщо хтось хоче сказати, що він кращий за Алі, то нехай скаже зараз. Хто ще не хоче сказати, що він кращий за Алі, то Усик більше нічого не зробить, щоб їх переконати. На цьому етапі ти досягнув своєї стелі в плані того, як люди тебе можуть оцінити. Є люди, які скажуть, що ти найбільший боєць в історії, що ти найкращий за всіх часів. А є люди, які скажуть, ні, ніхто не може перевершити Мохаммеда Алі. І в чому б не був камінь спотикання, я не думаю, що Усик може досягти чогось, що змінить думку цих людей. Але продовжуючи виступати, ти ризикуєш стати старим за одну ніч і дозволити себе побити. І в цьому випадку ти переконаєш більше людей, що ти не найкращий боєць в історії. Тож, думаю, Усик досяг своєї стелі в плані того, як люди його оцінюють. Я ніхто, щоб говорити дорослій людині завершувати кар'єру, але як фан я хотів би, щоб він завершив кар'єру, незважаючи на той факт, що він все ще добре виглядає. Я вважаю, небезпека в тому, що Усик залишиться в боксі надто довго, і потім його час наздожене, і він програє бій проти часу. Це єдине, що поб'є його. Він двічі побив Джошуа і досить комфортно. Він двічі побив Тайсона Ф'юрі. І подивіться, яка була різниця в розмірах. У першому бою був спірний момент, коли можна було зупинити бій, але рефері врятував Ф'юрі у дев'ятому раунді. І він повернувся в реванші проти Дюбуа, повністю знищив його, а Дюбуа на той момент був на ходу, мав цілу низку дострокових перемог у боях, де він був андердогом, так що він вийшов на реванш з Усиком на великому ходу, а Усик його повністю випарував, сказав Маліньяджі. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.